Доброго дня усім! Зараз спільно з вами оглянемо ось таке чудове, елегантне офісне ергономічне крісло білого бежевого кольору, повністю з натуральної шкіри. І так, все по порядку. П'ять коліщаток. Коліщатка працюють чудово, не закусують, не скриплять, жодних посторонніх звуків. З цієї сторони є можливість регулювання висоти. Чудовий якісний газліфт, який м'яко регулює висоту посадки крісла. Під натиском так само ви сідаєте, піднімаєте вгору, крісло відповідно опускається на потрібну вам висоту. Функція регулювання підлокітників. Кнопочка підіймається вгору. Це я підняв на найвищу висоту. Ось. Є можливість, там є кілька позицій. Ось, можна вибрати, там, здається, три чи чотири позиції підлокітників. Цей також абсолютно справний. Так, далі. Регулюється, регулюється глибина сидіння. Ручка повертається в цю сторону. І ось регулюється виніс сидіння. Важко зробити однією рукою. Ось ця річ присунулась, думаю, помітно. І ви собі налаштовуєте глибину сидіння. Сюди воно фіксується. Далі. Є регулювання висоти спинки крісла. Для цього потрібно просто легенько піднімати крісло вгору. Ось. Один, два. Піднімається спинка на потрібну висоту. Два. Я нарахував п'ять позицій. Три, чотири, п'ять. П'ять позицій, і ось спинка збільшилася на таку висоту десь, ну не знаю, сім сантиметрів орієнтовно збільшується висота. Для того, щоб її опустити знову донизу, потрібно просто різко підняти вверх і опустити. Все. Працює відмінно. Всі механізми працюють ось на четвертій позиції. Все тримає, все чудово. З цієї сторони є можливість вільного гойдання, тобто ви піднімаєте це, зараз він піднятий вгору, підіймається вгору, і ви маєте можливість вільного гойдання. Вниз ви фіксуєте нахил спинки одній, здається, з трьох чи з п'яти позицій. Зараз я покажу, як це працює. Потрібно сісти на крісло.
Рычаг підняти вгору, спиною тиснемо на крісло і опускаємо рычаг вниз. Все, крісло зафіксоване. Це є максимально лежаче положення, можна вибрати менш лежачу позицію. Для того, щоб повернути попередній стан, потрібно знову ж таки, сидячи на кріслі, підняти рычаг вгору, легенький натиск спиною на крісло, і крісло повертається в попередню позицію. Для того, щоб спинка не гойдалася, потрібно просто опустити вниз. Тепер по стану шкіри. Шкіра повністю класу люкс, напевно, теляча, надзвичайно м'яка і якісна. Відео роблю з відстані двадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Це не є тріщини, це є просто складки від сидіння. Ось це є з відстані пів метра, це є з відстані метра, тобто навіть в об'єктив не попадає крісло. Тобто вони є ледь помітні з відстані п'ятнадцяти сантиметрів, і це ніякі не тріщини, ні не розрізи. Йдемо далі. Стан сидіння. Все відмінно, все чудово. Підлокітнички. Прекрасний стан. Все прекрасно. Піднімаємось по спинці. Також, як я наголошував, це натуральна шкіра люксова. Надзвичайної якості. І підголівничок також зі шкіри. Ліва сторона кріселечка. Бачите, має таку ергономічну форму, підтримує чудово спину, вигин під поясничку і підголівник. Нагадую, що спинку ви можете відрегулювати під потрібну висоту, і вона буде зручна, на мій погляд, і для високих людей, і для людей з не дуже високим зростом. Вигляд крісла ззаді. Це є рідкість, але крісло ззаді також виконане в натуральній шкірі. Тобто шкірозамінника немає на кріслі взагалі. І ліва сторона також не має чого показати. Абсолютно все класно. Ось таке прекрасне крісло маємо. Телефонуйте, пишіть, заїжджайте. Знаходимось у Львові.